21 березня відзначається Всесвітній день поезії, тож Stefanyk-TV вирішили дізнатися улюблені вірші наших студентів та викладачів.
Мій улюблений вірш Ліна Костенко «Крило». А правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
Це Дмитро Павлишко, відомий український поет, на жаль, недавно помер. І, наскільки я пригадую, ювілей був недавно, і я пам'ятаю таку пісню, його слова, як я малим збирався навесні піти у світ далекими шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними нитками.
Ну, найбільше мені подобається вірш Тараса Григоровича Шевченка «Лілея», ну і всі його поезії, але «Лілея» так найбільше. Так можу зачитати. За що мене, як росла я, люди не любили, за що мене, як виросла, молодою вбили.
Мені однаково, Тараса Шевченка. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи пом'яне мене в снігах на чужині, однаковісінько мені.
Тарас Шевченко «Тополя». По діброві вітер виє, гуляє по полю, край діброви гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться та й голову схилить. Чабан уранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, кругом ні билини.
Василь Симоненко, «Найогидніші очі порожні». Найогидніші очі порожні, найгрізніше мовчить гроза, найнікчемніші дурні вельможні, найпідліша брехлива сльоза.
Кожна поезія є близькою, так? Але, звичайно, що моя улюблена поетеса – це Ліна Костенко. Знаю декілька її віршів на пам'ять, але один із них можу продекламувати, можливо, не повністю, так? Циферблат годинника на розі, хуртовини снігом замели. Нам з тобою видно по дорозі, бо йшли й нікуди не прийшли. Знов ті самі вулиці незрячі, і замету хвиля снігова. Нам з тобою легко, так неначе вітер нам підказує слова.
Софія Цінник, Мирослава Надкринична, Ілона Салій. Спеціально для Stefanyk-TV.